Цьогорічний врожай спаржі збирає жителька села Ксаверівка Людмила Химич. Суспільному розповідає, цю культуру вирощують останніх 5 років.
Саме більше, а маленька вже така, є ще тоненька така теж вона забирається, це окремо йде. А така маленька, вона лишається і вона підростає. Її вже можна будемо зрізати завтра. Якщо дуже тепло, то буває навіть рано і ввечері зрізаємо, щоб вона не переростала. Бо вже коли вона розпускається верхушечка в ній, починає розпускатися верхушечка, то вона вже не ліквідна, вона вже не йде. Ой, і тут треба ловити такий момент.
Вирощує спаржу родина Химичів із друзями. Ідея 2014-го зародилася у Володимира Білко. Каже, спершу садив її у себе на городі.
Працював в Данії на фермерському господарстві. Ми їздили на фестиваль спаржі, і теж було таке враження, як так, що заячий холодок, який в нас вдома росте, його, виявляється, що можна їсти. Скуштував, мені сподобалось, після того з'явилось певне розуміння, що є популярним вже давно досить в Європі і, в принципі, може в нас рости, то чому б не спробувати його вирощувати в Україні. І в 2014 році в мене була вже, скажімо так, перша своя спаржа, і потім було питання тільки де і як її розширювати.
2016-го землю під спаржу надали Химичі. Відтоді нішеву культуру вирощують разом. Під спаржею гектар. Тут три види гібридної і один сортової. Достигає швидко, головне, аби було сонячно, каже Людмила Химич.
При теплій погоді вона росте десь 10-15 сантиметрів за день. Вона виростає, вона росте дуже швидко. А при холодній погоді вона зупиняється і не росте.
Цьогорічний врожай спаржі збирають на кілька тижнів раніше, ніж зазвичай. Усе, каже Володимир Білко, через теплий березень.
В цьому році нетипово у нас перша спаржа з'явилась десь в районі 6-7 квітня. Хоча зазвичай спаржа в нас починається останні 5 років спостереження, це було 1-2 травня.
У догляді спаржа невибаглива, плодоносить 15-20 років.
Спаржу насправді не важко вирощувати. Основні елементи, на що б звернути увагу, це по підживленню, це захист від бур'янів, який може бути навіть без хімії, це обробка просто міжрядь, просапування і води, тепла побільше. Вона може рости як і в помірному кліматі, так само вона чудово росте і в тропічному, субтропічному кліматі.
Реалізують спаржу як оптом, так і вроздріб. Ціна за кілограм у порівнянні з минулим роком зросла на 50 гривень, розповідає Володимир.
По ціні впливає що? Впливає те, що це ручна праця, це ручний збір. На сьогодні в роздріб спаржа продається від 300 до 400 гривень. Ми працюємо з ресторанами, ми працюємо, скажімо так, з клієнтами, які вже в нас беруть 3-4 роки підряд, то ми не хочемо дуже сильно піднімати ціну. Практично вона не змінилася в роздріб і на опт для тих, хто брали і на початку квітня, і беруть зараз, тому що у нас невелика площа.
З гектара уже зібрали та реалізували кілька центнерів спаржі. Це хороші показники, говорить Володимир. Якщо є запит, передають і військовим. Роблять це безкоштовно. Торік передали понад 200 кілограмів. Цьогоріч урожай спаржі збиратимуть до кінця травня. З червня культуру готуватимуть до зими. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.